Доброго вечора всім. Сьогодні 8 жовтня 2023 року. Ми знаходимося в Одеській області, північ Одеської області, Саврань. <clears throat> Хочу показати вам, як можна ось так з простих скатів від трактора, від машин, там, від різних менші-менші, зробити таку пірамідку. І можна купувати в Степана Михайловича клубничку таку, і вона родить он до сих пор, он квітне, квіточки, ягідки. Он. Хоч і жовтень місяць, але можна купувати клубничку і таку, і займає мало місця. Отак пірамідкою. Повирізав тут отвори такі. Займає мало місця і ціле літо їмо клубничку. Зараз покажу вам ще мої рослинки. Ось тут в мене є кизил щеплений. Тоже ось місце щеплення, це раніше. І ось в цьому році зеленим в зелене щепили. Все прийнялось добре. Вегетує ще. О, тут в мене є ще зізіфус. Теж буду нащіплювати Степана Михайловича. Візьму черенки. Буду нащіплювати. Бо цьогорічні щіплення мені дуже сподобалося. Ось тут хурма є віргінська. Купив я в Степана Михайловича 10 рослинок такої хурми, але всі, всі, всі прижились до єдиної. Дуже гарно приживається, він з душою відноситься до цього діла. Вже листя опало, у нас приморозок був трошки. Ось маракуя північна. З насіння висадив. Це була одна, це більше це рослинка була. Рослинкою, якби в каністрочки, а це все ось які менші з насіння. На слідуючий рік будуть вже плоди. Ось ще одна хурма, яку я садив в цьому році маленьку, брав, але ось, бачите, бутилки так, як Степан Михайлович дно обрізав, як він показував. Ось дуже добре Кора визріла, все дуже добре. Отакі у нас є рослинки. Продовжую відео про хурму. Ось таку тут я сіточкою обгородив, бо кури бігають, щоб не гарбали. Ось тут мульча. Ось це теж купував Степана Михайловича. Ось такі рослинки. Дуже гарно. Приріст гарний. О, оці корінчики це від розпіарених фірмів. Є така організація «Сад без проблем». Це сплошна проблема. Купляв як трьохрічні дерева. Обрізані дуже були коріння і толку нема. Вони почали з стовбура підсихати, я його попідрізав, вон в кожній, бачите, попідрізав, лишив декілька бруньок з надією, що пусте. О, а від Степана Михайловича ось гарні ростуть. Без проблем ще ростуть. О, потім на ці дички буду прививати інші сорта від Степана Михайловича. Ось вам покажу всі 10, які я купив. Ось. Всі гарно прижилися. А від саду без проблем ось одні патики полишалися, тільки грошам горе. Відноситься до цього як до бізнесу, а не з душею. Ось дивіться теж. Це корольок Іакуми мав бути. Ось від Степана Михайловича які гарні рослинки. Всі живенькі, всі 10. Ось що ще вам покажу. А, це озимина має зимувати. Від Степана Михайловича теж. Sunflower. Це у нас біль. Вон білі такі кращі листочки. Більші. Ой, і зараз ось щепа, яку я щепив від Степана Михайловича. Ось. Ось місце щеплення. Ось видно. Три таких пагона пустило. Зараз покажу ще вам.
Це жемчужина Сванеті, де запиляв кісточкою, то навіть по два плодика на одній прикучці, коротше. О, а ось теж жемчужина. Я вам знімав, показував. Ось їх тут багато ховається. Ось. Якби я не понімав, як садити, чи ще, хай би там говорили, що сад без проблем, що я в цьому баран. Ну, вон садив вже щось тут, а після них тільки одні патички полишалися. Ось це найслабша рослинка, я її посадив біля стіни, щоб їй було затишніше. Але ж теж прижилася. Оце все, що ви бачили, це все живе від Степана Михайловича. Ось теж щепив. Ось такий приріст. Кора визріла дуже добре. Ось тут дві брунічки було, ось місце щеплення. Все дуже гарно приживається, з душею відноситься людина. На ті вже навіть осипалось листя, бо у нас був приморозочок, а на ці ще є. Тут більш затишно. Інжир ще в мене є тут, коротше, різні рослинки екзотичні. Що хочу вам сказати, садіть, пробуйте, і все у вас вийде.